Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Ну і сьогодні справді, сьогодні шосте грудня, День Збройних сил України, і сьогодні ми чек...
День Миколая також.
День Миколая не забув.
Тому ми також, знаєте, об'єднали ці свята саме в нашій студії і запросили військову родину, велику родину, красиву родину. Ми даємо шану і нашим військовим, ми пам'ятаємо про свято і хочемо зрозуміти, як у цей час живуть люди, незважаючи на ті обставини, які є в нашій країні. Тому знайомтесь, наша родина – це Антон, Анна та їхня донечка Ясна.
Антон і Анна – пара, яка доводить, любов не зупинять ні вибухи, ні відстань, ні біль. У житті Антона Радька є дві незмінні сили, які ведуть його вперед – нація та родина. До повномасштабного вторгнення Антон жив динамічним спортивним життям. Був тренером зі змішаних єдиноборств Ем Ем А, їздив на змагання, виховував характер, власний і учнів. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року замість чергового тренування був інший шлях. Він одразу поїхав до Києва і долучився до оборони столиці. Антон пройшов шлях від командира відділення і сержанта до заступника командира роти. Потім Херсонська наступальна операція. Після звільнення Херсона його підрозділ перекинули під Бахмут, де під час штурмових дій Антон отримав тяжкі кульові поранення ноги та руки. Вісім місяців реабілітації, третя група інвалідності. І Тоха знову став у стрій. Знову Бахмут, згодом Авдіївка, де він вже командував ротою. Потім рік на Харківському напрямку. Та попри складність бойового шляху, у нього є тил, який сильніший за будь-яку броню. Антон з дружиною Анною разом уже тринадцять років. У дві тисячі двадцять третьому в їхній родині з'явилася донька Ясна. Її ім'я стало символом того, що навіть у найтемніші часи життя не зупиняється. Кожну вільну від служби хвилину Тоха проводить із родиною. Часто говорить, що його основна задача – максимально вкластися, щоб доня виросла з міцним характером. А у рідкісні хвилини тиші, коли війна відпускає хоча б на мить, Антон знову вчиться насолоджуватись маленькими радощами життя.
Я прямо обожнюю музику. У мене є такий платівковий програвач, і там вже стопка, ну, платівок. Це прямо вообще, ну, топ. Ну все, тречок.
Місяць яблуком червонобоким, як Козачка твоя, я дружина твоя.
Пане полковнику, мій синьокий.
Це історія про те, що війна може змінювати маршрути, але не здатна зламати сімейні зв'язки. І про те, що любов справді перемагає все. Антон, Анна і Ясна в гостях ранку Марафон.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ще раз для наших глядачів, Антон, Анна, Ясна, радіємо вас бачити.
Вітаю.
Привіт!
Дякую.
Трошки ми освоїлися в нашій студії. Як ви? Як сьогоднішній ранок пройшов? Тут Миколай, здається, стукає.
Ой, ой, ясно.
Ясно?
Миколай.
Ясно, дивись.
Миколай?
Донечка, це хто?
Чи тобі?
Дякуємо.
Копай за шию, копай!
Обіймай маму. Це за красунчик.
Все, обіймаємося.
А!
Як ранок пройшов?
Лама?
Як вам, батькам? Е, вже які у вас? Ясні, напевно, близько двох років?
Так, два роки. В неї четвертого грудня було день народження.
Два роки, як ви створюєте казку <laughs> вдома.
Ну да.
Так, тепер ми, е, та магія вдома.
Да, ну ранок нормально почався, але ніч таке собі. Ну, Аня з телефоном, летять шахеди, летять ракети. Я такий, та, ну, типу, ну, але, в принципі, П П О спрацювало гідно, тому не прийшлось спускатись, тому все добре.
Не буду спускатися.
Да, все добре.
Ви тринадцять років разом.
Так.
Ну розкажіть, як познайомились, в чому секрет, яка ваша історія?
Ну, в цілому ми з маленького міста Сарниця на Рівненщині і е, познайомились у друга на день народження. І, в принципі, з того і почалась наша історія. Я почав приїздити до Анни у Львів на навчання. Там же і зробив пропозицію на День Незалежності, на Високому замку був салют.
Під салюти.
Клас, клас.
<laughs> Дуже романтично, красиво.
На високому замку.
Ігор, а
У
Це так
ти?
Львові.
гарно. Да, це фантастика.
Ти зі Львову.
Я не
Дуже красиво.
От.
робив пропозицію на високому замку.
От.
Да, так що Львів – це для нас
Я перепрошую.
Наше місто кохання.
місто кохання.
Знакове.
Клас.
Знакове і дуже красиво. Ми в сюжеті почули, що у вас такий був перехідний етап, тобто від спорту до війська. Як ви приймали це рішення, чи радилися з дружиною?
Ви, ви займалися, ви займалися
Бо непроста історія завжди.
Так, е, так, я після срочної служби в дві тисячі десятому році повернувся додому, подивився по, ну, по телевізору бої в октагоні і загорівся цією мрією.
бойовими єдиноборствами.
<clears throat> Як почав їздити в Рівне на тренування, якраз в цей період познайомився з Анною, вона мене підтримувала у всьому, і отак я до повномасштабної війни е, тренував, сам виступав на професійному октагоні, тренував дітей, дорослих. У мене була своя команда, були е, діти і чемпіони світу з панкратіону, і призери там Європи з бойового самбо. Ну, тобто ми прямо навіть на маленьке місто у нас був рівень дуже серйозний.
А чи думали ви тоді про те, що є ймовірність цього повномасштабного вторгнення? Чи були ці відчуття?
Е, ну, в цілому, за десь за кілька місяців до повномасштабного вторгнення в мене були друзі, які воювали в АТО, і, в принципі, ми про це говорили. Ну, я з ними відразу домовився, що якщо починається війна, чи вони візьмуть мене з собою, бо, по суті, ну, я не знав, якби, куди їхати, в який підрозділ.
Угу. Угу.
От. І так і вийшло. Почалась війна, ми там за кілька днів зідзвонились, я вже сумки, там, що в мене було, спакував і все, і поїхав.
Угу. Анна, ви як дружина, я знаю, наскільки це завжди болюча історія. Чи ділиться чоловік, чи радиться, коли приймає такі важливі рішення? Як вони у вас вдома відбуваються? Бо на жінці стоїть ще теж важлива така задача ем, правильно відреагувати, щоб чоловік теж не боявся бути відвертим в розмовах і не приховував істину.
Так, я теж вважаю, що за кожним великим чоловіком стоїть велика жінка. Е, ну, коли почалась повномасштабна війна, то він обманним методом, скажімо так, поїхав. <laughs> Але ну, я зрозуміла і прийняла його вибір.
Угу. Були важкі розмови чи були довгі розмови? Як ви приймали це? Момент прийняття, він насправді ж є дуже важливим, як далі будуть складатися стосунки.
Е, так було дуже складно, але я обрала позицію тільки його підтримати і максимально е, ну, бути поруч, наскільки я можу.
Угу. Угу. Як далі, коли ви зрозуміли, що є підтримка дружини, ем, чоловіки діляться, діляться на дві категорії. Ті, хто абсолютно відверті, коли навіть починається щось складне, і вони не применшують ситуацію. І ті, хто завжди намагаються уберегти. Як ви вважаєте, як правильно поводити себе?
Е, ну, в цілому, <clears throat> як на мене, е, бажано не повністю розповідати, що відбувається, то, ну, щоб якби, там, дружина, кохана менше переживала, але в цілому бути відвертим, тому що це ж основний принцип, відвертість і правда. В мене ж в стосунках з дружиною, в стосунках з своїми побратимами, а також з солдатами. Ну, тобто, да, чесність – це головне.
На чесності. Як ви дізналися про те, що при надії, і як ви повідомили чоловіку? Бо це завжди дуже щемні моменти.
Антон був якраз вдома після поранення, і, <laughs> і у нас
І ми зрозуміли, що час прийшов. <laughs>
що більше не буде вдачного моменту, бо за тринадцять років, ну за десять років на той момент завжди ми відкладали цей момент, завжди шукали там, коли там щось вираховували, але однозначно не буде того вдачного моменту. Треба
Треба кохатися чорнобриві та не з москалями і розмножатися.
Треба, Треба пробувати.
Це дуже важливо, тому що, на жаль, да, на жаль, наша нація несе якби втрати, тому потрібно чим більше таких прекрасних створінь
Наразі так точно піднімати
Фантастично.
А ми, ми
українців.
українців.
сьогодні зранку якраз ем, так співпало, обговорювали незвичні дитячі імена, і у нас глядачі включалися, м, а, і у вас, у донечки, Ясно.
Дуже красиво.
Як ви обирали, яка історія його?
Е, ну, в цілому ми за, ще раніше обговорили те, що ми хочемо старослов'янське ім'я, і так символічно склалося, що е, зараз е, на нашу країну іде, ідуть сили зла, і тому ясно, це як промінь світла, прояв чогось доброго в темні часи.
Ці темні часи, так.
Тому ну, був вибір між двома, Яра і Ясна. Ну, я був на родах, коли вона народилась, я просто побачив, ми зрозуміли, що вона саме Ясна.
Однозначно, <laughs> одноголосно ми вирішили, що це вона
Ясно.
Я просто бачу п'ять книжок.
буде ясна.
На всіх, всі вони дитячі, але я бачу і е, третій окремої штурмової бригади знак.
Так.
А що це за книжки?
Це е, книжечки, які пишуть е, мої побратими з бригади для діток. От, тому ми саме принесли ці книжечки сюди, щоб е, показати і подарувати вам, щоб ви перед своїм діткам, в кого є, а в кого...
Та їх можна...
Ми серед глядачів ще
Клас.
Да.
можемо розіграти
Так що...
Так.
окопний дід з його казками. Клас!
Такий невеличкий
Щезник.
Отакі,
подарунок.
Дуже круто. То це військові самі пишуть.
так.
Як виникла така ідея?
Фантастика.
Ну, в цілому у нас бригада насправді формує новий пласт взагалі людей, суспільства, де служать, воюють і актори, письменники, поети, ну, повари. Ну, у нас от в одному із батальйонів є повар, який на, ну, на програмі
Смішна вилка.
Угу.
«Шеф-повар», здається, там був переможцем. І таких людей в нас унік...
Телевізійна зірка, можна сказати.
Так, і таких людей у нас дуже багато, тому командування завжди підтримує отакі хороші ініціативи і е, допомагає ресурсом, чи можуть, щоб такі ідеї втілювались в реальність, тому що е, у нас триває боротьба комплексна, не тільки на полі бою, а за е, душі, за розум людей, дітей.
І це ще дуже крута можливість відволікатися.
Тому,
Ви як людина, яка знає цю війну і зовні, і зсередини. Ви багато сьогодні говорили про те, що чесні зі своїми побратимами, побратимами. У цей день, коли зливається і сила Збройних сил, і сила дива, Святий Миколай, що ви побажали нашим військовим і усім родинам військових?
ну, першочергово хотів побажати Того, що кожен з нас має вірити в нашу перемогу і те, що все, що ми робимо, наші сім'ї, які нас чекають, побратими, воїни, дівчата, які на полі бою також проявляють героїзм. Не здаватись, бути сильному і пам'ятати, за що ми боремось. То, що ясно, це якраз і тисячі, сотні тисяч інших дітей. Це один із, одна із причин, чому ми це робимо і чому ми маємо продовжувати робити це, не дивлячись ні на що.
І коли хтось поряд падає духом, треба бути тим, хто підставить плече і бути сильним.
Мільйон
Клас,
Дякую.
відсотків.
клас,
Дякуємо вам, що
І вам
дякуємо, дякую.
сьогодні ви розказали нам життя ще однієї класної родини і показали приклад, що треба народжувати дітей, треба жити.
дякую.
І у нас для вас є.
Є сюрприз, та особливий сюрприз, тому за мить дочекайтесь особливий виступ в ранок марафон.